Мерія купує сміттєвоз, чи не має бути імпортний сміттєвоз, а має бути хоча б на певну частину сміттєвоз, зроблений в Україні. Купили турецький автобус, нічого не отримали на оборону. Купили український автобус, 40% грошей повернулося в бюджет, профінансували оборону. Ми фіксуємо на 30% зростання виробництва комунальної техніки. І в Запоріжжі, і в Черкасах, і у Чернігові. Від цієї економічної меншовартості ми маємо раз і назавжди позбавитись. Купувати українське – це правильно, українські товари хорошої якості, українські товари, купівля їх зміцнює нашу обороноздатність. Закон про локалізацію, його ми прийняли безпосередньо перед початком повномасштабного вторгнення. Запрацював він вже під час повномасштабної війни, і це дуже важливий закон, який у такі важкі часи, як зараз, дає роботу українським громадянам і забезпечує додаткові надходження податків до українського бюджету. В чому суть закону про локалізацію? Це вимога частки місцевої складової. Коли, наприклад, держава чи муніципалітет купує якийсь товар машинобудування, наприклад, мерія купує сміттєвоз, чи Укрзалізниця купує вагон, чи якась енергетична компанія купує трансформатор, державна енергетична компанія, вона має вимагати частку місцевої складової. Тобто це не має бути імпортний трансформатор, чи не має бути імпортний сміттєвоз, а має бути хоча б на певну частину сміттєвоз, зроблений в Україні, або повністю український сміттєвоз. В цьому суть вимоги локалізації. Тобто, коли держава витрачає кошти платників податків, вона їх має витрачати принаймні частково на товари, які вироблені в Україні і дали роботу українським громадянам. У цього закону є кілька важливих переваг, для чого він потрібен. По-перше, це робота для українських громадян. Бо якщо держава купила турецький автобус, працюють турецькі громадяни. Якщо купило місто український автобус, працюють українські громадяни. Друге – це податки. Якщо держава витратила кошти на український товар, зі 100 витрачених гривень 40 гривень повертається в український бюджет. Тобто 40% грошей, витрачених на українські товари, повертається назад в український бюджет, і це саме ті гроші, які ми можемо витратити на оборону. Купили турецький автобус, нічого не отримали на оборону. Купили український автобус, 40% грошей повернулося в бюджет, профінансували оборону. І третє, локалізація – це наш рух до тих параметрів економічного життя, які є в Євросоюзі. В Євросоюзі проникнення імпорту в публічні закупівлі всього лише 5%. І це одна з причин високого рівня добробуту і міцності європейської економіки. В Україні проникнення імпорту в публічні закупівлі було майже 40%. Це дуже Негативний високий показник. І ми маємо його наближувати до такого аналогічного показника, який є в Євросоюзі. Тобто наш рух від 40% імпорту в публічних закупівлях до 5% імпорту в публічних закупівлях – це наш рух до зближення параметрів української економічної ситуації і європейської економічної ситуації. Наприклад, якщо говорити про результати закону про локалізацію під час війни, ми фіксуємо на 30% зростання виробництва комунальної техніки. Тобто це означає, що завдяки закону про локалізацію більша кількість грошей, які муніципалітети витрачають на комунальну техніку, це і для поточних потреб міст, і для потреб відновлення, вони витрачають на техніку українського виробництва. І також, що дуже цікаво, ми бачимо появу фактично нового ринку. З'явилося багато нових виробників, і існуючі виробники наростили виробництво навісного обладнання для комунальної техніки, за рахунок якого досягається необхідний відсоток локалізації. І це ми теж бачимо як один з результатів роботи закону про локалізацію. Можна навести кілька прикладів, як цей закон спрацював. Програма «Шкільний автобус». Всі кошти, які були витрачені державою на підтримку громад, на покупку шкільних автобусів, були перетворені на автобуси українського виробництва. Майже 500 автобусів по цій програмі було закуплено, і це всі були автобуси українського виробництва, які були виготовлені і в Запоріжжі, і в Черкасах, і у Чернігові, і багато постачальників по всій країні працювали для того, щоб з'явилися ці автобуси. А загалом було закуплено майже 1000 автобусів українського виробництва минулого року, і цьому допоміг закон про локалізацію. Нещодавно ми побачили новини, що Укрзалізниця, Укргідроенерго купують трансформатори українського виробництва. Важлива новина. Якщо ми збережемо галузь українського енергетичного машинобудування, ми будемо знати, що ворог наш нікуди не дінеться, але ми зможемо самі виробити те обладнання, яке нам потрібно для забезпечення стійкості енергосистеми. Цього року з 1 січня зріс відсоток вимоги локалізації. Минулого року держава вимагала не менше 15% української складової, цього року вже не менше 20%. Тобто, якщо в твоєму товарі не менше 20% української складової, будь ласка, постачай свій товар українській державі чи українській громаді. Менше, вибач, збільш норму, збільш відсоток своєї локалізації до того рівня, який вимагає закон. 20% вимога локалізації – це абсолютно посильний рівень. Навіть ті, хто здійснюють крупновузлову зборку якоїсь імпортної техніки в Україні, за рахунок крупновузлової зборки і за рахунок, наприклад, використання навісного обладнання чи якоїсь невеликої кількості українських деталей, зможуть легко забезпечити 20% рівня локалізації. І також дуже важливо, що ми маємо прогнозованість. Тобто кожен рік вимога локалізації збільшується на 5%, наступного року буде 25%, через рік буде 30% і так далі. Відповідно, виробники можуть спланувати свої інвестиції, можуть спланувати свої особливості виробництва для того, щоб відповідати цій вимозі локалізації.
Які задачі ми ставимо на цей рік в розвитку цього напрямку публічних закупівель? Перше, ми плануємо посилити контроль над порушеннями законодавства і нормативних актів в сфері локалізації. Закон працює, ми бачимо певні категорії шахрайства, ми частину цих шахраїв знаємо, знаємо, як вони допускають це шахрайство, знаємо, які норми закону потребують вдосконалення або норми підзаконних актів. І цього року ми плануємо виправити ті лазівки, які дозволяють здійснювати це шахрайство, для того, щоб дійсно саме українські виробники, а не хтось, хто назвався сам українським виробником і не є таким, щоб тільки українські виробники реальні могли користуватись перевагами цього механізму публічних закупівель. Друге, над чим ми маємо працювати, ми маємо працювати над розширенням переліку товарів, на які розповсюджується вимога локалізації. Зараз це лише кілька категорій машинобудування. Ми плануємо розглянути і інші категорії товарів, які держава має віддавати пріоритет саме українському виробникові. І третє, що дуже важливо, я би хотів би, щоб цього року у нас відбувся світоглядний злам в головах українських чиновників чи працівників державних підприємств, які відповідають за закупівлі. І кожен, хто витрачає державні бюджетні гроші чи гроші державної компанії, має усвідомлювати, що якщо він витратив гроші таким чином, що віддав податки за кордон, до нього буде прикута увага, що це неправильно, це погане рішення. А якщо він купив український товар, то він вчинив державно, він допоміг обороноздатності.